Пізно ввечері правоохоронцям зателефонувала жінка. Вона розповіла про те, що під час розмови з дочкою почула її крики про допомогу. Опісля зв'язок обірвався. Стурбована мати описала місцевість, де знаходилася її донька, коли перервалася розмова. Завдяки цьому правоохоронці швидко приїхали на вказане місце. Оперативники знайшли побиту жінку у лісосмузі. Вона розповіла, що коли поверталася додому, на неї і напав гвалтівник. Погрожуючи ножем, затягнув ближче до дерев, зв'язав їй руки, вдарив пляшкою по голові і скоїв наругу.
Під погрозою кухонного ножа забрав у неї мобільний телефон та сумку з її особистими речами. Працівниками поліції зловмисника було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. На даний час затриманому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Насильником виявився тридцятивосьмирічний раніше судимий за групове зґвалтування чоловік. Свою провину він не заперечує.
Я говорю, знімай колготки чи штани, я не помню. Ну, кинув її, розв'язав руки, я говорю, лежи, не кричи. Я сам взяв рюкзак і побіг. Я до траси дійшов, дивлюся, машина під'їхала, і хтось крикнув, що стій чи що, я почав тікати.
Наразі правоохоронці розслідують кримінальне провадження за статтями зґвалтування і розбій. Насильнику загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Юлія Ковбей, Ігор Мельник, Вісті.